Військова мода та Перша світова війна. Вітаю вас, дорогі друзі, знову з вами і рубрика «Цікаво знати». Багато кому з вас відомий такий тип одягу, як френч. Зручний функціональний верхній одяг, який підходить як для чоловіків, так і для жінок. Але ж мало кому відомо, саме звідки починається історія цього одягу та його назва. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а я поки буду вам розповідати. Френч – це формений верхній одяг, який отримав свою назву від маршала Любера Леотея. Історія його походження пов'язана з військовою формою, яку почали використовувати в армії на початку двадцятого століття. Назва френч походить від слова «французький», оскільки введений був саме у Франції. Однак більш детальне походження асоціюють з Любером Леотеєм, який носив такий тип одягу під час військової служби у французькій армії. Фасон набув популярності серед військових як зручний верхній одяг, який відповідав вимогам рухливості та функціональності. А коли ви дізнались про історію френча, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.